А снігосмуга тягнеться вздовж цієї доріжки. Анонси концертів, голуби, бювет. І анонси концертів, голуби. Нового мало. Голуби, як і чоловіки, більш охочі йдуть до тих жінок, які їх годують. О, бачите, все дуже просто.
Чути, як церкві правиться? А, знову ж таки, кому цікаво. Восени цього року влітку. Біля цієї альтанки дуже багато було концертів. У нас є записи, відео. Можна знайти на каналі в списку відтворення або Трускавець, або вуличні музиканти, хто більше любить шукати. Ну і, звичайно, є багато виступів на бюветі. Артистів, музикантів, співаків. Останнім часом концертів менше, але в нас є архів за кілька років. Так само можна легко знайти і побачити. Тут такі співаки колоритні були. Їх давно вже нема. Така пані Лена одна з Донецька. Кому цікаво, можна собі нашукати.
Трускавець, вулиця Карпатська, сім. Солота. Місце відмінного смаку та ідеальних вражень.
А, клумба навіть снігом засипана гарно виглядає. Тобто, коли клумба гарна, вона виглядає гарно, навіть коли засипана снігом. Це стосується не тільки клумб.
Пані каже, що телефон їй треба буде купити, бо попередній вже набрид. Тут теж трошки кучугур'я. Я розумію, що зараз лютий і сніг мав би бути, і зима триває вже третій місяць. Але все-таки, якщо перед тим його не було, а потім він появляється, це дивує. По-перше. По-друге, коли сніг ще свіжий, недавно впав і тільки присипав все сміття, весь бруд, який був на вулицях, теж починає здаватися, що це нова чиста сторінка, що все буде добре, що так як було, так не буде. Але потім на снігу починають з'являтися плями. Він же не такий чистий, брудний, потім тане, потім є залишки снігу.
І коли сніг розтає і знов стає чисто без снігу, знов починає здаватися. А може це зараз вже чиста сторінка і не буде так, як було. Людина завжди собі вигадує якісь причини <laughs> для того, щоб все змінилось на краще. Це дуже добре, що людина вірить в краще. А тут нова площа. Напис Трускавець.